Окупанти вкотре атакували Нікопольський район. Цієї ночі російська армія вбила 13 мирних мешканців. Ворог двічі обстріляв район із градів. По житловим кварталам випустили 80 снарядів. Найбільше дісталось Марганцю, там загинуло аж 10 людей. Ще двоє згодом померли у лікарні. 11 дістали поранення, 5 з них у важкому стані. Свідком ворожих ударів став пан Юрій, який мешкає в гуртожитку поруч із місцем прильоту.
Отут три рази бахнуло. З тої сторони вікна повилітали. Це. Скакую, почало трясти. Ніколи такого не чув, в армії служив, не чув.
У місті є значні руйнування інфраструктури.
Через влучання сталося дві пожежі, горів палац культури та двоповерховий житловий будинок. Вогонь рятувальники вже загасили. Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради, кілька установ та дві школи. Пошкоджено 21 багатоповерховий будинок та один приватний будинок.
Вдарили окупанти і по Мирівській громаді Нікопольщини. У селищі Вища Тарасівка загинула жінка, її будинок вщент зруйнував ворожий снаряд. Також пошкоджень зазнали ще з десяток житлових будівель та газогін. На жаль, є постраждалі.
Також поранене подружжя, жінка 51 рік госпіталізована, та її чоловік 57 років лікується вдома.
У самому Нікополі ніч пройшла спокійно, але під постійний звук тривоги та, на щастя, обійшлося без обстрілів.
В Нікополі вся інфраструктура, всі комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям.
Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій в Нікопольському районі. Більше подробиць дивіться вже у наступних випусках. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.